Вдруге за чоловіка я вийшла заміж, коли мені було тридцять років, а все через свекруху. Ми з Романом зустрічалися ще зі школи, і скажу, що моя мама і тато не були в захваті від нього, адже те, що подобається дівчині, гарні очі і шкірянка, батьки трактують як можливість злетіти на мотоциклі з дороги. Та й з родини Роман був не дуже благополучної. Завжди там були скандали між матір'ю і батьком, тому Роман часто жив у бабусі. Але мені тоді було на все плювати, і я вірила, що ми здолаємо гори на шляху до щастя. Хоч мама й надіялася, що нас розлучить навчання, але не тут було. Ми з ним одружилися на першому курсі. Він, правда, ніде не вчився, а вже працював з дядьком по заробітках. Я тішилася, що коханий витрачає всі гроші на мене, бачила в тому тільки хороший знак. «А де ж ви будете жити?» – допитувалася в мене мама. «Він всі гроші тринькає на тебе, а щоб в щось вкласти». Мамо, мені з ним і в гуртожитку палац, а те, що тратить на мене, то хіба погано? Он яку мені гарну сумочку купив і чобітки. Ні в кого такого нема з дівчат. Як бачите, що в мене, що в нього уява про родину і обов'язки були відповідні. Після закінчення університету я вернулася в село, бо мала місце в школі, і вже постало питання, де ж нам жити разом з Романом. У нього було нереально, бо ж там вічно батько з концертами. Вирішила жити в мене, але вже тут Роман почав носом крутити, що його мій батько не поважає, за гроші питає та за майбутнє. Не дивно, адже мені було вже двадцять два роки і пора б уже й дітей мати. Не знаю, де й ділася наша ніжність, наше кохання. Кожен день якісь сварки на дрібницях, суперечки на тих банальних речах, що на них і уваги звернути не треба. Але ж ні. Аж тут вже й мати Романа почала з батьком на пару гульбанити, і якось на прихід Романа в не дуже адекватному стані мій батько йому сказав: «Ти як плануєш до рівня своїх батьків скотитися, то розвертайся і йди геть, не дам життя своїй доньки ламати». Тоді Романа наче вітром здуло від моїх батьків, а далі вже я дізналася, що він теж загуляв і в сусідньому селі бачила його з якоюсь дівчиною. Я не витримала і подала документи на розірвання шлюбу. В душі була така порожнеча. Я була ображена на весь світ. Чому всі просто стали проти нас, замість того, аби допомогти? Роман хороший, і чи він відповідальний за батька і матір?
Мама пробувала мені якихось хлопців сватати, але я на них дивитися не могла. Ти чого носом крутиш? Твій вже он дитину має, а ти все ще сама. Треба показати, що ти його в носі мала. Я не хотіла навіть на зло Роману когось пускати в своє життя. Просто жила на подив усім самотня, бо ж я і приємна на вигляд, і робота, і батьки порядні. А Роман наче в якомусь замкненому колі крутився між своїми батьками та новою жінкою. Їздив на заробітки, робив у жінки ремонт в хаті. О, який господар зробився, казав батько, а тут не знав, з якого боку косу взяти. Тоді мама тата й намовила, аби мені квартиру купити в місті, щоб я там жила і собі будувала інше життя. Так і зробили. Я переїхала, іначе не мусолив мені очі Роман, але кавалери мої не спішили мене брати заміж. Через кілька років я випадково зустріла Романа в місті. Хотіла якнайшвидше його минути, щоб і на очі не потрапити, але він мене помітив і вхопив за руку. «Привіт, гарно виглядаєш. Давай поговоримо». Ми проговорили аж до ночі. Дружина його покинула і знайшла вже іншого чоловіка, а мати його раптом взялася за голову і спитала: «А ти чого Марту ніколи не приводиш?» Вона питала про мене, хоч я була у них хіба ще в школі. Коли ж Роман розказав, що вона пропустила пів його життя, то свекруха розплакалася. «Я вам так життя зіпсувала, то треба виправляти, Романе, бо скільки того щастя, хіба поки молодий, а потім що?» І вона сказала, що їде з батьком лікуватися, а Роман має мене розшукати і перепросити. Я дала йому ще один шанс. Відтоді у нас двоє діток. Свекруха і свекор взялися за розум, допомагають нам. Підпишись, підтримай українськомовний контент.